Заключний матч другого туру Маракана Ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Одразу чотири номера починаються з тієї цих. Двозначно. Севериненко ось так Плесо. А і Плесо віддає передачу. Заблоковано удар Іллі Бондарчука. Тимофію Гонтарук там опинився. Байдачний на Севериненка. Севериненко на Севериненко під удар. Класно бив. Ось, ось так от. Знову Бондарчук. Вадим Костяний може, може вдарити навіть на півоберта. Зараз настала черга будувати атаку командою Ден. Бондарчук можна прострілювати, прострілює Бондарчук. Байдачний. Ний. На чужій половині поля б'є, можна добити. Помилка передачі, але перший контрольний підбирання Дмитро Барковський. Вихід віч-на-віч і не таланить зараз. Ух, який зараз момент! І Вадим Костяний забиває. За цей матч. Ну, певно, що виграв. Звичайно, трапляються у е, соці дива, можливо, Плесо таки зможе зрівняти рахунок.